Всім добрий ранок. Приїхали ми на риболовлю на таке чудове місце. Я вже тут був чуть раніше, було холодно. Ось, ну зараз ми перевіримо, наскільки буде добре клювати риба. Тому що тут бувають екземпляри дуже цікаві і дуже великі. Тому все, гарного вам перегляду, а мені чудової рибалки. Все, поїхали. Стосовно прикормки, у нас буде три кабайс, конопелька з горохом. Е, напевно, напевно, лящ, інтеркріль і, і, і захватив таку пшено натуральне. Є ще варіант додати ось таку карась халва ваніль. Ну і це все забустимо таким тигровим горіхом. Бо лящик у нас карпов. Карпова, карпу родич, <laughs> тому будемо трошки карпового додавати. А нас таке ми будемо ловити опариш та червь. Ну все, також було ще бойлики, які там якісь різні. Тому все замішуємо. Так, так, так. Це сюди, це нам не потрібно. Купив, ну як купив, подарували таку мені сумочку флагман. Ось, будемо зараз все сюди замішувати. О, ну це добре, що так придумали, що заїхав, кашку взяв і поїхав. Да і все. І тут все натуральне. О, пахне як. Пахне смачно. Не мусоримо, забираємо. Вже я вам скажу, комашня, ну як мошкара, вже трохи лізе. О, приклеїли. Ай-яй. Угу. Приклеїли смачно. Надо ножниці з собою возити. Так, як би його відкрити? Ви прикиньте. Ладно, добре, то потім. Лящ шоколад бісквіт. Ти там відкриваєшся. За основу ми будемо брати каші. Це так для, для смаку, для запаху. За основу будемо брати, щоб ну, прям на натуральне все було, тому що річка дика, річка Десна. Всі знають, що вона дика. Екземпляри тут бувають різні. Тому так, ну і додамо карася трошки.
Ай, що в мене так не виходить рвати? Прикормка вся темна. Не знаю. Хотів світло якусь вибрати, а тільки бісквіт. Тому та буде темновато. Так, ну, це все зальємо бустером. Ще ж добавлю конопелька, горох. Ну все, замішую. Ось такі <laughs> ось ножниці з Аврори. Тому зараз попробуємо якось відрізати. Оп-оп-оп. За дванадцять гривень, напевно, я купив їх, тому саме воно. Оп, і все. І не все, бачите. Якось. А, все так, все. Все. Дуже смачно приклеїли. Напевно, як консерва. О. О! О, пахне. О. Все. І бустером зараз трошки зальємо. Ну, краще, звісно, з водичкою розмішувати, але для цього треба ємкість ще одна. А в мене її немає. Тому буде так. І все перемішую. Тут конопелька вон. Влажненька. Буде генеральська. Генеральська у нас прикормка. У Михайловича я вкрав ідею. У його гетьманська, а в мене генеральська, або козацька, козацька рада. І все, зараз вона настоїться. І не потрібно водичку навіть наливати. Все. Хай настоюється, ми будемо ловити. Ловити будемо на крокодили. На крокодили з Аврори. Зараз я вам покажу все, що є у мене по мою ручку. Так, значить, дивимося, що в мене є. У мене є ось такий підсак. Дуже дорого я його взяв, тому що у нас в місті Чернігів інших не було. А мені дуже потрібен був. Ну, такий, я вам скажу, Джексон, Джексон, Джек, Джексон, як там правильно, не знаю. Е, дороговатий, як на мене, тому що я, напевно, віддав за його тисячу з копійками. Ось. Е, але інших не було. Він таких, напевно, два з половиною, ні, напевно, два метри. Ось. Бо, ну, вже, знаєте, рік відпрацював і все добре. Е, потім у мене ось такий білий крокодил. Він щось коштував там двісті гривень, напевно. Ну, ви знаєте, також уже рік уже відслужив. Ось тут ось видно, нема. Ну, то нічого страшного, поки що так.
А що далі буде краще. І зелений. Так, це у мене два сімдесят білий і два десять зелений. Це мені краще всього нравиться. Він такий, е, якщо дуже багато над головою всякого різного, то закидує тільки так. От і все. І такі у мене катушечки. Катушка у мене ось така, Форсе. Форсе Active Carp шість тисяч. Вже рік відпрацювала, одна, звичайно, ну, трошки підвела. Мені здається, там підшипнику одному гаплик, але інша працює. Купував, тому що мені тут понравився байтранер. Я буває в ніч ловлю, байтранер ставлю, да і все, відпочиваю собі, якщо є покльовка. Ну, все добре, коротше. І на карпа те, що потрібно. Ручечка удобна, ну, не знаю, мені подобається, кому як. А там дивіться, я її купував за, за напевно, гривнів шістсот, ой, шість, да, шістсот, може шістсот п'ятдесят, щось таке в духі, в духі цього ось. Тому, кому надо, це флагман, купуйте, купуйте, ось і все. Ось бачите, це моя друга котушка, і вона ось сам, ну, shift, shift є. Видно, не видно, зараз подивлюсь. А, ось так, ось shift є. І мені це не дуже подобається. Не так накладує шнур, як би хотілося. Тому, ну, надо, напевно, би на ремонт її віддати. А так, чудова, чудова кормуха. Ой, кормуха. Чудова катушка. Тому всім рекомендую. Дорого і сердито. Ой, не дорого, <laughs> не дорого і сердито, як каже Михалич. Ось тому так. Так, кому цікаво, питайте, дивіться, я не знаю. Це не реклама, якщо що, це так, просто зручна. І те, що вона прям така. Вона вже в мене, бачите, грязна, під дощом стільки була і працює собі, я вам скажу, дуже добре, дуже добре. Що за оснасток у мене? У мене буде е, звичайний патерностер, але з фідергамом таким. Ой, там видно, не видно, я не бачу просто. Патерностер або звичайний, на два крючочка. І все. У мене тут ось так я зробив. Сюди купив, щоб швидше надівати. Ну і тут кормушка. Все. Нічого складного. І багато риби піймав. По оснасткам дивіться. Такий рублений черв'ячок з опаришком. І на дальній, <laughs> може, на дальній дистанції буде у мене три опаришка з кукурудзкою. Все. Перша готова, зараз буду запулювати. Кормушка. Кормушка в мене, я не знаю, як ви, якими ви пользуєтесь. Ось ця кормуха Стоїть, що дурна. Закинув, трошки поїхала, вцепилася в мул, в ґрунт і все. Прекрасно все, прекрасно все почуває на Десні, так точно. При виважуванні є крильця, все чудово і прекрасно, не знаю, мені подобається. Ще закрита, я відкрию, скоріш за все. І все чудово і класно. Мені дуже подобається ця кормушка. У мене таких дві, але я знаю, де купую, купувати. Якщо буде цікаво, оці кормушки, я кажу, круглий, класний, да, не спорю. Е, дуже, ну, на підйом дуже класний. І ось ці дуже класний на підйом, але їх зносить течія. А Десна, ви самі знаєте, Десна це не щадить нікого. Ось мої крокодили вже в воді. Чекаємо на покльовочку. Тому ось так. Яка краса. Яка краса. Мошка, конечно, да. Мешає трохи. Ось у нас перше клювання. Давайте подивимося, хто там. Мені здається, що плотва. О, да щось непогано вроде. Я тільки-тільки перезакину. Хто там? О, дивіться яка. Це у нас хтось. Хтось. Оп. Чихоня, вспомнив. Ось така у нас чихонька. Керамічний родич. Все, садочок є. Так, у нас клювання. Клювака. О, там видно. Да, есть. Ну, це ж кажуть, якщо на крокодила клюнуло, то вже воно, воно там, о, да щось вроде, що сошло? Наверное, сошло. Щось хорошенькое было. Да, сошло, прикиньте. Ну такое, я его даже и не сдвину. Очень хорошая поклевка была и, увы, холостая. Я тебя поймаю. Так, вроде бы клевака. Давайте посмотрим. Так, что, да, что-то похоже. А что вроде бы неплохое. О, да, что вроде есть. О, еще и упирается.
Что, сошло обратно? Не, что-то... А, плотвичка. Смотрите, оп. Она так упиралась. Как будто там, я не знаю, какая-то большая рыбина. Оп. Стой, стой, стой. Даже не плотвина, а густера. А. Вон покусана. Видите, да? Ой. Да стой, тихо. Ой, тихо, тихо. Вот такая небольшая. Ну, скорее всего, всю рыбу выпущу, бо поклевки слабенькие. Рыбы мало. Даже на таранку ничего взять. Там тоже там вроде поклевывает. Ну, мне кажется, это уже мелочь подошла. Уже мелочь мешает адекватной рыбалке. Ну ничего, приятно. Жалко, конечно, жалко, что тогда ушел. Но там что-то было поприятнее, чем вот это. Я прям услышал. Даже сдвинуть не получилось. Ну ничего ж. Свое поймаем, как говорится. Еще одна у нас клевака. Ну, что-то небольшое. Что-то небольшое. Это уже все перестало клевать. Все равно планировал перезабрасывать. Поэтому надо проверять. Да, мелкенькая. Попробовал и убежал. Зато перекинем. Такая у меня оснасточка. А тут опарика съел. За опарика, наверное, дзыбнем. Все говорят, что кормушку не надо запих-, напихивать. Но я напихиваю, потому что десна, течение сильное. Она вымоет ее быстро, если не напихивать сильно. А так будет постоянный шлейф каши.
Поэтому я считаю, что это лучше немного. Каша немного задерживается возле кормухи и шлейфом накрывает приманку. А не так просто высыпалась, ушла и все. Ну, это я так думаю, не знаю. У меня получается ловить хороших экземпляров таким способом. Если вы уже привыкли так, то ловите так, это никого не переучиваю. Просто говорю, как я делаю. Вот и все. А так, рыбалка — это удовольствие, эксперименты. Ловите так, как вам нравится, как вам по душе. Мы ж приезжаем на рыбалку отдыхать. Поэтому надо отдыхать с кайфом. А рыба — это трофей, награда за прекрасный отдых. Вот и все. Так, у нас, я так понял, подошла мелочь и не дает нормально рыбачить. Постоянные маленькие поклевки. Но мне кажется, там нету никого. Потому что дзыбает, что-то дзыбает, и все. Наверное, кормуха еще не вымылась, бо тяжесть есть. Да, что-то маленькое. Бычок. Как я не, ненавижу я бычков. Он заглотил по самые гланды. Вот, смотрите, что я говорил. Я набиваю кормуху, и у меня только половина вымылась. Еще есть. А прошло где-то минут двадцать. Ну, я считаю, это самое нормальное такое на десне. А вот для вот таких, которые... Ай, какой-то колючий. О, которые вот так вот заглатывают. Купила такую хернюшку. Не всегда, конечно, получается с первого раза, но зато живой остается. Это уревать. Плыви. Это уревать и как бы... Ну, это, конечно, вредитель местный. Но все равно существо, которое хочет жить. Природа его не зря Создала. Тоже пусть живет. Ну вот и все обратно. Из-за его мне все надо перенаживлять. Будем заниматься. Еще одна у нас поклевка. Даже, говорю, мелочь подошла. Не даст подойти побольше рыбки. Какая-то мелочевка. Уже висит там был. Даже не чувствуется. Да, вот смотрите. Какой коротыш. Коротыш. Ой. Такие даже жалко забирать. Да, выпустим его сразу. Стой, не дергайся. Все, уплыл.